Один з найбільших комбінованих ударів. 26 серпня Росія масовано випустила по Україні шахеди й ракети. Під удар потрапили 15 областей, у тому числі й Івано-Франківщина.
Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами ППО було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. Їм надається медична допомога. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Над ліквідацією наслідків ворожих атак працюють фахівці Головного управління ДСНС в області, медичні та інші відповідні служби.
У той час очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків зазначив, на території громади є мінімальні ушкодження, постраждалих немає.
Дуже важливо, що Івано-Франківську дійсно сьогодні працюють професіонали і наша протиповітряна оборона дуже добре спрацювала. Але реагуємо на тривоги, бачимо, що ворог накопив якийсь резерв ракет, шахедів і тому завдає удари. Ще раз підкреслю, слава Богу, немає жодної ушкодженої людини. Ушкодження є мінімальне, це загорання трави і деякі пошкодження невеличкі є в одній сільській громаді Івано-Франківської громади, але загалом все відбулося для Франківської громади дуже і дуже добре.
Після ракетної атаки по всій Україні виникли проблеми з електропостачанням. Укренерго запровадило екстрені відключення світла. У деяких областях також відсутнє водопостачання. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».